Герої не вмирають, герої поміж нас. Він назавжди залишиться в пам'яті та серцях коханих людей, які його знали та любили. Янок Юрій Петрович, позивний «Космос», молодший сержант, командир відділення розвідувального взводу другого механізованого батальйону у складі механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Народився двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в місті Києві. Юрій ріс добрим, розумним, сором'язливим, життєрадісним хлопцем, готовим завжди підтримати кожного. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році пішов до загальноосвітньої школи номер триста два. Вчився старанно, любив спорт, грав у футбол з однолітками. Після закінчення школи Юрій навчався у Київському національному університеті будівництва і архітектури. Строкову військову службу проходив у навчальному центрі «Десна» та двадцять п'ятій окремій повітряно-десантній бригаді. Працював адміністратором в Національній лотереї, потім у агентстві з нерухомості. Був адміністратором ТОВ «Євролот» Національна лотерея. На роботі був відповідальним та надійним працівником. шостого червня дві тисячі чотирнадцятого року Юрій одружився. Через рік народився улюблений син Михайло. Був гарним батьком, який більш за все любив свого сина. Кожна вільна година була проведена з дитиною. Учив дитинку не боятися та пізнавати світ. Для сина Юрій завжди складав цікаві історії, які придумував сам. На жаль, вони не збереглися, можна було б видати цілу книгу. Юрій разом з родиною любив подорожувати Україною. До першого дня народження сина Юрій підкорив гору Ельбрус, піднявшись туди сам. Активно займався спортом, бігом, грав у футбол з друзями та колегами. третього липня дві тисячі двадцятого року добровольцем став на захист батьківщини на посаді молодший сержант, командир відділення у складі механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Був учасником бойових дій в зоні АТО, нагороджений нагрудним знаком «Учасник АТО». двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року вибув у район виконання завдань, а з двадцять четвертого лютого безпосередньо приймав участь в бойових діях, в обороні та стримуванні збройної агресії в районі міста Київ. двадцять четвертого лютого Юрій подзвонив рідним та сказав їхати в безпечне місце на Західну Україну. Він завжди хвилювався за рідних, часто телефонував їм. Юрій був сильним і мужнім чоловіком, вірним побратимом до останнього подиху. п'ятого березня востаннє подзвонив мамі і сказав, що їм гаряче, але вони не здаються, тримаються. Родина дуже хвилювалася за життя Юрія, сподівалася, що він живий. У квітні прийшла сумна звістка, що чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року Юрій загинув під час артилерійського обстрілу в Бучанському районі поблизу населеного пункту Мощун. Нагороджений медаллю «Честь, слава, держава» орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Похований Юрій у місті Києві на кладовищі у мікрорайоні Бортничі. Його любов завжди захищала та оберігала рідних. Вона й зараз гріє їхні серця, бо він любив до останнього. Вічна та світла пам'ять герою.